Дидактична гра «Чистота – запорука здоров'я». Добрий день, мої малята! Я вам пропоную погратися. Давайте пригадаємо, що таке чистота і навіщо нам вона потрібна. Чистота – це запорука здоров'я. Щоб бути здоровими, ми з вами повинні бути в чистоті. Ось ми вранці з вами прокинулися. Позіхнули, потягнулися, встали і пішли збиратися. Хто куди, хто на роботу, хто в дитячий садок, а хто в школу. Для того, щоб привести себе в порядок і бути чистими, охайними, що нам з вами потрібно вранці зробити, як ви вважаєте? Так, вірно, вмитися. А щоб вмитися, що нам потрібно? Вода. Молодці. Для того, щоб прийняти душ, що потрібно? Вода. Молодці, малята. Щоб привести своє довге волосся, що необхідно для цього? Що мама використовує? Так, вірно, фен. Так, а ще що ми повинні з вами зробити? Подивіться на картинку. Так, почистити зубки. І що для цього треба? А для цього треба нам з вами що? Вірно, малята. Зубна щітка і зубна паста. А щоб вуха в нас були чисті, і ми гарно з вами чули, що необхідно? Вірно, мої хороші, вушні палички, ватні палички, да? Щоб були наші вушка чисті. Так, а як ви вважаєте, якщо ми сідаємо до столу з вами або снідати, або обідати, або вечеряти, що перед цим треба зробити? Обов'язково помити руки. Молодці, малята. А їжу можна використовувати грязні, брудні овочі і фрукти? Ні, малята, не можна. А щоб вони були чистими, що ми використовуємо? Вірно, воду. Так, ми з вами поїли, прибрали брудний посуд, і що треба з ним зробити? Його помити. Що для цього треба? Вода. Молодці, малята. А як ви вважаєте, що ми з вами п'ємо? Воду. Молодці, малята.
А що необхідно для того, щоб зробити гарну зачіску? Молодці, малята, потрібен гребінець. А що нам треба для того, щоб у нас було в кімнаті затишно і чисто? Що ми використовуємо з вами? Пилососмоктувач. Да? Молодці, маля. А ще що нам потрібен? Віник і совок. Молодці, мої хороші. Дітки, а як ви думаєте, а для чого нам потрібна ще вода? Де ми ще використовуємо воду? Вірно, мої хороші, ми з вами беремо нашу білизну. Ви, малята, молодці. А якщо ми все вже зробили, в нас чистенько, гарненько, що ми з вами повинні зробити? Помити рученята. І що нам для цього необхідно? Вірно, малята, вода. Ви, мої хороші, молодці, справилися з завданням. Я вам хочу сказати всім до побачення. Ви, малята, найкращі.